Привіт всім! Я переселенка з Донецької області, утеплюю старі вікна до зими. Перше вікно зробила ще давненько, а ось друге почала і закінчився малярний скотч. Купила і скотч, і клейку стрічку для щілин на двері. Все в мене вийшло класно. Сподіваюся, тепер хоч тепло не буде виходити через всі щілини ці. У нас в будинку три пластикових вікна, а ось чотири в одній кімнаті дерев'яні. Я їх пам'ятаю ще з дитинства. Мені подобалися на них візерунки від морозу. Хоча вони дуже відрізняються від пластикових, але ми хоч якось вирішуємо цю проблему. А ви вже утеплили будинок на зиму?